Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас одна з цікавих тем – це інтарсія. Те, що нас заворожує, манить, дурманить, і те, що ми боїмося в'язати, мабуть, так само, як і жакарди, хоча не всі. Значить, я вже пров'язала два рядочки. Дивіться, я кінчики ніяк не фіксую. Вони в мене просто я пров'язала, що можу підтягувати один і другий. Оскільки я вибрала візерунки, які в мене будуть починатися з краю, то в мене три кольори. Якщо у вас між візерунками будуть інші кольори, то у вас буде стільки моточків, скільки кольорів. Тобто, якби в мене світлий оцей починався візерунок тут, то ще би тут лежав один чорний моток. Я вирішила показати простіший варіант. Принцип, я думаю, ви зрозумієте. Перш за все, на що варто звернути увагу? Я вважаю, що інтарсію треба в'язати доволі таки щільно. Бо якщо ви будете її в'язати дуже розхлябано, ну, коли ниточка не співпадає розміру спиць, то вигляд це матиме не дуже охайний, гарний. От. Ну і воно буде просвічувати. Плюс, мабуть, краще в'язати з нитки, яка є кардною. Тоді взагалі не зрозуміло, чи це одне полотно, чи це два кольори, чи це воно ручна в'язка, чи ще якась. Тому зважайте на те, щоб у вас і товщина ниточки, і ниточка конкретно підходила під вашу інтарсію. Значить, неважливо, оскільки ви складнень в'яжете. Тобто тут в мене дві, тут дві, тут он вже змотана одна я взяла. Значить, дві петлі в мене вже тут відв'язані, і зараз мені треба його міняти. Тобто зараз в мене, ось дивіться, всі ниточки лежать так, як якось лежать, по рівному. Тобто, де який колір, так і лежать. Значить, я пров'язую, мені треба зв'язати вже тут три петлі, і одна третя буде, третя петля, вона буде в мене ось. Я її пров'язую. Ось, пров'язала. Наближено я ще вам покажу. Ось. Беру ось темну нитку. І що я роблю? Я через низ, ось дивіться, через низ я отак от її ось сюди, цю підтягла сюди, залишаю, і темну, щільно, отак от, починаю в'язати далі. То нехай вас не лякає, що тут у вас виходить отака, отак воно, бачите, ну, петелькою. Як я кажу, ніжка за ніжку вже зачепилася, зараз я тільки темної ниточки собі зроблю так, щоб воно було зручно. Це в мене залишки, тож не дивуйтеся.
Є десь вузлики, я їх відрізаю. Ну, для зразків якраз саме те. Значить, і в'яжемо далі. Вибачаюсь, трошки від теми відійшла. Ось, воно у вас отаке. І в'яжу собі далі темною ниточкою. Пам'ятайте, успіх гарного в'язання, гарних петель – це ручки до кучки, контроль кромкових петель. Затягуйте їх, якщо розумієте, що вони у вас десь там якось розхлябані, чи щось з ними не те. Контролюйте кромкову останню петлю так само, бо іноді буває, коли початок у нас в'язання дуже гарний, а поки доходимо до кінця рядка, то вже і щільність гуляє, і петлі гуляють. Так, я дійшла. Ось. Наступна в мене має бути моя салатова петля. Тут в мене ось, ви можете відсунути собі так, вам буде зручно. Я так само ось через низ, отак от беру і міняю. Поміняла і в'яжу собі далі. Ось. Тут в мене наче дірочка утворилася. Підтягли, все, нічого нема. Тепер дивіться уважно. Ось у нас виходить отакі, тобто біла за темну зачепилася, темна зачепилася за салатову. Що ми робимо? Я беру спицю, вона в мене ось. Та, що була в лівій руці, я її беру вправо. Ниточки отак вони залишаються, нічого з ними не робимо. Розвертаю з права наліво, чи зліва направо, як це правильно сказати. Ну ось. Хай буде зліва, мабуть. Гострий кінець спиці. Зліва я розвертаю направо. Давайте так. І в мене всі ниточки мають бути ось через верх, дивитися отуди, знову ж таки. Хай це вас поки що не лякає. От просто воно у вас було, ось, ще раз покажу зараз. Ось, у вас буде отакий вигляд. Тут петля і тут петля. Спицю ви берете в ліву руку собі оцей кінчик, розвертаємо, і ниточки ні в якому разі не мають у вас залишитися отут десь внизу. Тобто через верх, ось, оця дивиться туди, ця дивиться туди, ця початок, тому вона вже, ну, перша. Тепер дивіться, ось, в'яжу, знімаю. Зараз в мене петлі не міняються. Ось, дов'язала сюди. Що зараз роблю? Я беру оцю петлю, не петлю, а цю ниточку салатову. Я її ось, тобто я тут вже так роблю зміну. Коли заходить ця зміна, то ось, нижня ниточка в мене вже вільна. Тут я підтягла і в'яжу далі.
Тобто ми отой перехрест, ми його розплутали. В інтарсії важливо, щоб у вас була ниточка однієї товщини. Можливо, я повторюся, але є такий момент. Важливо, щоб у вас було все-таки щільне в'язання. І важливо, щоб ви контролювали, щоб ви підтягували десь щось. Якщо бачите, що щось у вас, якась петля десь там бовтається, не соромтеся її спицею десь там підтягти, розтягти між іншими петлями, і буде вам щастя. Так, це я ще в'яжу. І ось увага, дивіться. Дов'язую. Тут мені треба змінити. Тобто я нитку, яка в мене нижче, це виходить оця біла, ось, через верх кладу сюди. Ще раз. Воно в мене ось було отак от, я дов'язала. Темну я сюди відтягую назад і світлою починаю в'язати. Тут в мене так само поки що стирчить кінчик, потім я його сховаю, за нього я підтягую. Значить, якщо ліска, то ви обережно дістали, дивимось, ось. Ось ми розвернули, і тут у нас знову нічого нема, все нормально, нічого не сплуталось. Показую ще раз, тепер наближено вже. Може вийти не з першого разу. У мене таке буває, що я, знаєте, як то кажуть, починаю в'язати, воно плутається, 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 а потім раз і стало. І то воно стало, головне не забути той принцип. Ось, в мене зараз буде зміна петель. І ось наступну чорну я в'яжу білою. Ось, пров'язала. Ось в мене знизу ниточки. Тобто я світлу на низ, темну наверх. Та, що у вас була робоча, пішла вниз, та, що у вас буде робоча, пішла вверх. Вони там перехрестилися між собою, щепилися ногами, руками, <clears throat> тілами. Вибачаюсь. <clears throat> В'яжемо далі. Зараз в мене таке саме буде зміна у наступному кольорі. Тут ви, звичайно, собі контролюєте. Зараз я щось не можу вчепитися. Що це в мене тут за петля? Ну, мотка називається ж в'яжу в дві нитки, щоб ось так. Я тут в'яжемо далі.
Доходимо до нашого кінця. Дивіться, знову я залишаю ось ниточку. Робоча нитка йде вниз, наступна робоча уверх, отакий хрестик. Тут я чіпляю робочу, яка була, підтягла, а тут я вже підтягаю наступною робочою. Тут не треба спішити, поспіх нам тут не потрібен. Ось. Ось. І воно виходить так. Я зараз ще раз покажу. Дивіться, у мене тут знову виходять ті самі отакі петлі, які були ми першого разу. Тобто ви, якщо їх отак покласти, то світло зачепилось за темну, темна зачепилась за салатову. Якби в нас ще один колір був темний, то салатова би зачепилася за темний. Зараз я трошечки собі сплутаю тут ниточки, покажу вам виворіт. В інтарсії нема нічого складного, її не треба боятися. Її просто треба в'язати так, щоб у вас був час, було натхнення і вам було зручно і комфортно. Повторюсь, щільність, мені здається, це один з дуже важливих моментів саме в інтарсії. Бо як в'язати інтарсію без щільності, я не уявляю. Підбирайте ниточки, якщо ви тільки початківець, підбирайте ниточки одного артикулу. Ви точно будете знати, що там іде одна товщина, що воно буде у вас все на одній спиці і все буде однаково. А також зважайте на те, що пряжа може після ВТО линяти. Це також важливий фактор, щоб не вийшло так, що ви зв'язали річ, випрали її, а вона полиняла. Значить, я дов'язала ось моя лицьова. Так само я беру лівою рукою, лівою рукою. О, може плутатися ще оця ліска, отам між цими. Ви її просто дістаєте. Лівою рукою я беру кінчик спиці, розвертаю в праву сторону його. Всі ниточки в мене дивляться через верх. Ось вони всі туди. Ну, ось. Такий вигляд має. Кінчики вниз, в'яжучи ці вверх. Знову я беру свою салатову. Зараз я вам тут наближу. Починаю в'язати. Тут в мене, нагадаю, зміни ніякої зараз немає. Мені просто треба їх одна з одною щепити. Ось, дійшла.
Робоча нитка через верх іде вниз, та, що буде робоча, іде через низ уверх. Ось. Вони опускаються, бачите? Я в'язала, вони були отак. Ось. Перехрестила. Можливо, хтось знає якісь інші методи, способи. Я, чесно кажучи, не шукала, не дивилася. Я отак якось як принавчилася в'язати інтарсію, так її в'яжу. І в мене виходить, що зараз вже салатова ниточка, ну, одна з кольорів, вона вже вільно лежить в мене, не заплутана. Коли ви будете в'язати, ну, що у вас буде там, наприклад, 4-5 моточків, раджу десь собі знайти місце, по коробочкам розкладати ці мотки ваші чи конуси і в'язати так, щоб ви їх бачили, щоб все було розставлено і зручно рухалось перед вашими очима. Ось, дійшла знову. Тобто та, яка працювала, вона заходить, обвиває, а та якраз отак от виходить. Знову, вони в мене вже розплутались. Ось. Я підтягую що ту, що ту, щоб не було ніякої дірочки ніде. Ось, дивіться. Виворіт виходить отакий. Ось це яскраво більш добре видно. Дов'язали. Ось. Так само розвертаємо всі ниточки ззаду, вони в мене вже всі ось розплутані. Зараз буде знову заміна. Ще раз покажу наближено. Я беру, звичайно, там підтягла, те затягла, в'яжу. Ось. Дов'язала. Я її прям ось сюди опускаю вниз, а в цю темну підіймаю. Ось. Один, один. У мене там між ними вийшла знову така петля. І я в'яжу собі далі.
Ось, воно виходить отакими стовпчиками. Тобто, якщо ви вирішуєте собі інтарсію в'язати, наприклад, цими такими стовпчиками виворітною стороною на лице, ну, тобто з лиця міняти ниточки, у вас така задумка, є дуже гарні светри в такому виконанні, от, то тут треба буде ще потренуватися. Ось, знову я дійшла. Один, один. Зараз покажу так, трошки віддалено. Ой, вибачаюсь. Дійшла. Ось, дійшла. Мені зараз треба зробити цей, як його, заміну петель. Ось, знизу ви заходите, ну, щоб зрозуміти, хрест-нахрест, підтягли. Зразу кажу, я в'яжу щільно. Якщо ви розумієте, що ви в'яжете не дуже щільно, і, наприклад, відв'язали зразок інтарсії, і у вас щось там не виходить, то рекомендую брати менші спиці. Ось, знову я розвернула, нічого не змінюється. У мене там воно трохи поплутане, нічого страшного. Ще раз покажу зараз виворіт. Ну, я думаю, що, в принципі, тут уже ви зрозумієте. Ось, я в'яжу. Тут в мене немає ніяких замін, мені тільки треба зачепити петлі. Ось. Дик-дик. Проти часової стрілки, хай буде отак от. Ось. Підтягла все і в'яжу далі. Ось такий виходить виворіт. Він щільний, ніде нічого не розходиться, як бачите. І після ВТО він взагалі навіть, кажу, не буде зрозуміло, чи це вручну зв'язано, чи це на машині. В мене ж вже все, одна нитка в мене виплуталась. Дов'язую зараз. У мене вузлики, не звертайте уваги. Ось, дов'язала, беру. Ну, вони виходять ось. Ви їх взяли отак от, проти часової стрілки закрутили.
Там у мене вузлик є, я його підтягаю, і він розв'язався. Нічого страшного, підтягли, в'яжемо ось далі. От такий виходить виворіт. В мене зараз воно ось так от, все знову лежить по лицю вільно. Ще одна зміна. Показую вам ще один виворіт і все, бо начебто таке відео нема про що розказувати, але все-таки так, тут я в'яжу обережно, бо в мене обірвалася ниточка. Підтягла. От, не бійтеся нічого підтягувати. Тобто, приклала ще один. Ось, просто навіть вже не зав'язую той вузол. Мені ж його треба поміняти місцями. Тобто тут зараз я все-таки, мабуть, прив'яжу, бо в мене порушиться сама система в'язання. Але коли вона порушується, ви просто розплутали собі моточки на наступному колі і все. Ось, прив'язала, ось дійшла, дійшла, там пров'язала і ось через низ я його так заплутала. Але бачите, в мене нитки залишились рівно. Тобто, що я роблю? Ось, щоб в мене була та сама моя петля, яка була. Ви можете це виправити на наступному колі. Зараз покажу ще з наступним кольором, і, в принципі, тут, мені здається, вже більше нічого дивитися, бо тут, ну, ось, там в мене є петля, і тут ось. Якщо ви навіть будете робити перехрест в якусь іншу сторону, то у вас всі перехрести мають бути в іншу сторону. Тобто у вас не може бути один сюди, інший туди, бо воно буде мати неохайний вигляд. Ось, в мене знов все зверху. Починаю. Мені здається, навіть тут вже і початківці зможуть в'язати, які ще спиці жодного разу не тримали в руках. Ось, пров'язала.
Робочу нитку на низ, наступну нитку наверх, підтягла. В'яжу собі далі. Тобто, навіть якщо у вас буде багато моточків, ну, звичайно, якщо нитка буде чіплятися одна за одну, то буде трошки воно, знаєте, так незручно. Якщо нитка у вас, наприклад, бобінна просочена суха, і вона у вас в в'язанні пливе, летить, і так само змінили. І все. Підтягли і в'яжемо. Тобто тут ви маєте просто віднайти ваш ритм, що і як, і куди розвертати. Ось дивіться, зараз покажу. У мене світла, бачите? Вона тут прям два рази. Тобто я його десь там неправильно поклала, коли в минулому рядочку. Одну розплутали і все. І щастя вам. Ось. Виворітна сторона інтарсії. Вона в мене вся отака йде. Що там, що тут. Ось. Потім в кінці я вже буду ховати колір до кольору, ну, щоб його було непомітно. Темні сюди ховаються, світлі сюди ховаються. Так само і тут. Ці сюди, темні туди. Тут нема нічого складного, в'яжіть у задоволення.